Всім привіт! Ви на каналі Юра Ловить. Я Юра. Сьогодні рибалка, як не дивно. Вирішив я взяти реванш. Декілька тижнів тому на цьому ж озері я пробував ловити карасика, але тоді був такий активний нерест. Тому, кому цікаво, подивіться відео. То сьогодні хочу відігратись. Завчасно хочу попросити вибачення за мій голос. Ще не до кінця перехворів. Ніс, горло, буду і рибалити, і по ходу діла ще лікуватись. То, то таке. Ловити буду на вбивцю карася, можливо, на флет. Тому е, зараз буду розмотуватись, розставлятись. Зараз все детально спробую це все показати. А ви принагідно підтримайте мене лайком та вашою підпискою. Допоможіть мені здійснити маленьку мрію. Е, перша тисяча підписників. Тому буду дуже особисто вдячний кожному з вас за вашу підписку. Тож, погнали розматуватись та закидатись, бо вже ручки то чешуться. По прикормці сьогодні буду використовувати сипучку і тільки сипучку. Це часник чебрець. Варив учора горохову мастирку. Блін, два заходи робив. Загалом п'ять з половиною годин майже потратив на це варіння всього, воно нічого не вийшло. Горох наполовину розварився, наполовину залишився сухим. Перепортив інгредієнти, нічого з цього не вийшло, тому буду виходити вже з цього, що в мене є. Замішаємося зараз, спробуємо надати таку консистенцію, яка не буде вимивати з кормачків. Тому в цьому плані настрій не дуже. Бо горохова мастирка — це must have. Це найкраще, що може бути в рибалці на кормачки. Тому тут в цьому плані я засмучений дещо. Приїхав я вже близько шоста година ранку. І бачу, що на цьому озері я взагалі один. Я так пройшовся і нікого немає. То кажуть, що риба тут не клює. Багато рибаків, як завжди, на тому озері. По моїй інформації, там клює карась. Причому, по моїй інформації, там гарно клює карась. Але так, хтось був і там ловив одного-двох карасів. Хтось був і ловив там густерку.
Тому і не в великих там кількостях. Ну, це з тих моїх особисто знайомих, хто там рибалив. Багато рибаків, не хочеться туди збиватись. По-перше, ну, це не так комфортно. І мені, і людям, тому там кожне місце фактично вже зайняте. Я так хвилин три-чотири постояв на дамбі, провів взглядом рибаків. Ну там ну, з десятка два я бачив у моїй зоні видимості, то за цих п'ять хвилин ніхто там не перезакидався, нічого не витягував. А сюди перейшов взагалі, я тут один, бо такі місця, вітер дує так на дамбі, так гарний, холодний, а тут я заховався так. Ну, як мінімум буде комфортно сидіти, відпочивати. А чи буде тут клювати риба, побачимо. Так. Не знаю, видно вам чи ні. Замішав прикормку. Значить, гарно її зволожив, вона постоїть через п'ять-сім хвилин. Вона вже осімнеться. Через п'ять-сім хвилин ще раз дозволожу. І третій раз уже дозволожу перед самим, перед самим уже забиванням кормачки. Так, в якості вудлища у мене буде два моїх фідери флагман Магнум в зрості три шістдесят, в тесті до ста п'ятдесяти грам. Отут, я думаю, можна буде закинути. Обережно. Але закинути можна буде. Може, навіть з цієї позиції. От. Можливо, і третій закину десь. Десь під кущі на міляк. Ну, будемо дивитися, зараз буду розмотуватись. Чікс, чікс. Так, значить, е- спорядив я три фідери. Два фідера буде. Два фідера, значить, тут котушки чотири тисячки. Буде один на флет, один на вбивцю карася. Коротиш теж буде на вбивцю карася. Його я буду кидати туди десь під кущі. Ну, а ці буде, один буде вправіше, один буде посередині. От. Так, дозволожую прикормку. Це було перше. Ось вона заминається гарно, але трохи, трохи пилить. Так що ще одне дозволоження і будемо гатити. Так, кашка готова. По насадкам сьогодні буде там трошки опаріка залишилось, хробачок і різноманітні пуфіки, пінотісто. Будемо підцеплювати. Так, ну що, заряджаємо тоді перший коротиш. Так, дивіться, яка краса.
Раз, друга риболовля підряд, тут і другий, другий раз я бачу цю зграю. Тут нам пощастило, звісно, з такою водоймою, з природою. Так. Забилось. Що мені потрібно повісити черв'ячка. Такого кабанчика. Так, отак ми приховаємо. А на інший гачок зараз ми відразу бахнемо пуфік часниковий. Часниковий пуфік. Вже на минулій рибалці я перший раз ці пробував, то цей швидко розтає. А оці пуфіки від G-Stream, то вони довго, довгостоящі. Так, ну що? А, потрібно ж, потрібно ж як в дитинстві, на черв'ячка поплювати на мілячок. Ось так от. Раз. Так, відразу кинемо сюди сигналізатор. Сигналізатор буде сьогодні у мене ось такий. Такс. І, і бубенчик. І ще дивіться, що я придумав. Потрібно ж, коротше, щоб цей сигналізатор, ну так цепляється. Витягувати точно з ним можна. Ну і закидати дехто закидає з ними. Так. Все, ми вішаємо, він натягується. Так. Ось. Трошки підправимо.
Так, трошки, трошки натягнемо шнурочок. Так. Тепер його треба трішки приспустити, але ваги бубенчика не вистачить, щоб його, ну, приспустити. Тому що я придумав? В бубенчику тут є отвір для цих, для світлячків. Я взяв чотирьохграмовий дропшот, вставляю оце отвір, і він буде отак от чикс. І трішки вагу дає. Бо зазвичай сюди прищіпки ці для сушіння цепляють. Але я дома не знайшов. Тому отака річ. І значить, якщо він буде клювати, він буде дергати, якщо потягне. Або якщо піде на нас, опустить, воно опуститься. Ну, бубенчик додатковий звуковий. Це візуальний у нас, а бубенчик звуковий сигналізатор. Так, решту продовжуємо в тому же дусі, насаджуємо і закидуємося. Так, товариство, ну що, я вже закинувся. Вже без п'ятнадцяти сім. Очікуємо перше клювання. Буде воно чи не буде, покаже час. А поки буду пити чай, бо вже не можу. Так тере горло, що потрібно трошки гаряченького. Так, так, так. О! Перший карасик. Хопа. На черв'ячка. Клас. А я тут гуляв. Тільки відійшов. Думав, що це вже я зачепив його, бо вирішив красиві кадри познімати. Чикс, в норку підеш, братан. З мілячка взяв, з мілячка. Такс. Це такий же, як минулого разу клюнув. А, живий.
Такс. Кашка не вимилась. Кашка не вимилась. Взяв на хробачка ось на великого. Поміняємо хробака. А ця навіть ось і не пуфік навіть не вимився з цього. З каші. Так, раз. Так, сигналізатор я зніму, мабуть. Так, і назад його на мілячок. Ось туди. Кляц. Так, і назад повертаємо. Зручно е, таким сигналізатором. І зняти можна швиденько бубенчик. Тому хто ще не юзав таке, беріть в роботу. І чутно, і видно. Так. Це тянувши тільки цього карасика, я зрозумів, що я забув голову підсаки вдома. Ну, карасиків таких тягать, це не проблема. Але тут є більше. Це такий, як то кажуть, на жарьоху. Ладонька. Минулий раз теж такого спіймав. То таких тягати можна, піднімати. Тут берег дозволяє. Але тут клюють і більше. Тут, коли я ловив років три, тому тут такі грамів на сімсот проскакували. Ото кабанчики там. І цих уже так потрібно обережно, бо можна губу порвати йому. Але ще тут є короп. Ну нічого, якщо буде клювати короп, якщо він візьме, то ми його будемо витягувати, я й в воду пригну. Це буде контент.
О, бряскалку. Що, зійшов? А ні, йде на мене. Я вже. Я вже придрімав трошки. Ох і дерзкий який. О, ну це трішки більший. Іди сюди. Чікс. Хопа. Це вже такий кабанчик. Це ж на хробачка. Чікс. Ікряні, бо пузаті. Чиха, чиха, чиха. Опа. Так, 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 тут у мене стояв і пінопласт, і хробачок. І взяв на хробачок. Так тоді не будемо видумувати колесо, то будемо цепляти два черв'яки. Бо один це випадковість, а два це вже закономірність. Так, любі глядачі, ну що, час уже йде до обіду, початок дванадцятої. Я буду потихеньку вже закруглятись, тому що, ну, рибалка пішла не в те русло, сонце повернулося, я сподівався, що воно коли повернеться, тут пригріє цей, цю частину водойми, то риба активізується. <clears throat> І вона активізувалась. Але активізувалась не та риба, що потрібно, почала така маленька краснопірка об'їдати живі компоненти черв'ячка, опариша. Ну, тобто стало неможливо на них ловити, прийшлось перевішувати, ставити пуфи. От, а на пуфи повністю, ну, глухарь, от вже годину, просто фідера мовчать. Тому зараз, ну, дістану свою добичу, покажу її вам і відпущу. От. І на цьому закінчу відео.
І прощаємось до наступної рибалки. З вас лайк та підписка. Всього найкращого. Бережіть себе та своїх рідних. Так, де тут байстрючки мої? Байстрючки. Байстрючки. Класний карась. Ну, ну погодьтесь. Де ми тут на кінокамерку зараз покажемо. Так. Ось. Такі красунчики. Ну такі, це грам триста. Пузатенькі. Ой-ой-ой, чорні, це в мене як завжди. Так, буду їх випускати, не буду мучити. У нас і так стрес сьогодні після зустрічі зі мною. Так, пливіть на наступну рибалку, братву підтягуйте, щоб я вас цілий садок набомбив. Клас. Попри те, що мало, попри те, що невеликий, все рівно клас. Зараз, зараз в місті ще спробую того карася спіймати. На флетик, ну. Як лох той. Ну, якщо риба й була, то що? То вона зійшла. Ось ще щось є. Ага, єсть. Епічно, конечно, з цим я сигналізатором. Це невеличкий на пучок, на пучок опариша. Це такий самий менший. Ну, зато третій. Це вже не з міляка, це вже клюнув я туди закинув ближче до русла. Що, пливи? Три, не два, три. Опа.
Блін, жор пішов. Я вже зматуюсь. Почав зматуватись, викинув всю прикормку. Це гарно. <laughs> Ну такий же стандартний. Сидів, сидів пів, пів, півдня, не клювало. Почав збиратись, почав повикидував всю прикормку, всі насадки, він почав клювати. Ну це вже на, на опариша. І перед цим на опариша з флета, а це з міляка на опариша. Ну четвертий зато, не два. <laughs> Блін, один залишився. Ну це, це ж вже якби е, рибацьке западло. Нема, бачите, повикидував все. І опариші повикидував, і викинув прикормку всю. Ну, я б не сказав би, що це вперше зі мною. Знаєте, часто таке буває, от сидиш, воно не клює, а тоді в кінці, в кінці вже коли збираюся, зматуюся, я вже кресло зібрав своє. Що тут у нас залишилось? Що тут? Трохи каші є. Ще наступив. Та ми зараз ще закинемо. Я бо я збирати ще хвилин п'ятнадцять буду. О, ужик до нас ще завітав. Дурбецик, що ти лізеш до мене? Дивіться. Відро мені. Запахло прикормкою. Так, сюди черв'як. Сюди. Вон поліз. Риби запахло йому, мабуть. Так, сюди черв'як також. Хопа. Хопа. Ну давай, ще мені такого трофейного карасика надо грамів сімсот. Будь ласка, Нептунчик. Я би оце на десять хвилин би раніше вони клювали, б хрін би, хрін би додому я би пішов. Я би сидів. У мене сьогодні цілий день вільний. Це в перший раз, мабуть, за весь за в цьому році, що я можу на рибалці бути ледь, ледь не весь день. Я і в минулому році не згадаю таких днів. Але вже ж, що зроблено, те зроблено.
Сигналізатор кинемо. Буду далі не спіша. Не спіша в'язатись. Не спіша збиратись. Що саме цікаве, я забув, що зранку, коли замішував, залишилась там така жменька прикормки. На випадок, якщо перезволожу, щоб додати. То я не знаю, чи мішатись, чи ні. Ну, хай стоять, я буду ще не спіша. Це все діло вже початок першої. Ну, якщо буде ще клювання, то замішаємося, ще годинку затримаємося на хробачка. Опаришів нема вже. Йоу-йоу-йоу. Сход чи що? Сход. А так класно клюнув. Гад. І це вже на пуфік. А ні, на хробака. Ну що, тоді мішаємося, виходить, що. Фух. Така движуха мені подобається, якщо чесно. А в думках такі думки. Тільки, тільки не збавляй обороти. Так. Цю сторону додому заберемо. Ну скільки тут на кормачків там чотири-п'ять буде. Так, дивіться. Видно квівертип? Плавно так посмикування. Але карась як валить, так його чути добре. Перезакинувся. Буду далі продовжувати збиратися. Тут всі свої шмотки. Це хай стоїть. В принципі, все рівно. Там прикормки той жменя залишилася, я про неї забув, її потрібно було зразу домішати. Все рівно вона не туди, не сюди, треба було доловити її. Тільки шкода, що викинув опариші. Там з десяток був таких напівживих. Ну нічого, хай стоїть.
Нормальний сигналізатор. Дивіться, всі як влитий. Хе. Ші-ші-ші-ші-ші. Так, товариство. Ну, бачите, карась прокинувся, прокинувся ближче до обіду, о дванадцятій годині почав клювати. Вже пора їхати і якби так. Прикольно вийшла рибалка, загалом прикольна, е, інтригуюча під кінець. Я ж так прийшлось роздягтись, бо ці останні там двадцять-двадцять п'ять хвилин так поприсідати, побігати за ним. І цей антураж з бубенчиками, коли він клює. Клас, мені все сподобалося. Якщо сподобалося і тобі, постав, будь ласка, лайк і підпишись на мій канал. Це не так вже й багато про що я прошу. Тому дякую, зустрінемося на наступній рибалці. Будьте здорові, бережіть себе. Не знаю, чи бажав я це минулого разу, чи ні, бо вже прощався.